Російські окупанти не припиняють нищити Харків та вбивати харків'ян. Зранку, 8 вересня, вони вкотре обстріляли місто. О 8 ранку під удар потрапив Немишлянський район, а о 10-й вдарили ракетами по Індустріальному. Російські окупанти обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню «Ураган». У Салтівському районі окупанти влучили на територію виробництва. Ще одна ракета вдарила в землю поруч. На місці правоохоронці знайшли уламки ракет, попередньо це С-300, які випустили з території Білгородської області. В результаті обстрілу двоє людей загинули, п'ятеро отримали поранення. Українські воїни женуть росіян з Харківщини. У Генеральному штабі офіційно підтвердили просування сил оборони, але назв міст і сіл, визволених від окупантів, називати не стали. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов уточнив, що з початку тижня на Харківщині звільнено більше 700 квадратних кілометрів.
На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад 20 населених пунктів.
Успіхи на Харківщині відзначив і президент України. Володимир Зеленський подякував за героїзм десантникам з 25-ї та 80-ї бригад, а також бійцям 92-ї окремої механізованої бригади, піхоті та артилеристам, які нищать ворожі бази. Крім цінних трофеїв, як то безліч боєприпасів і навіть український БТР-4, втрачений ще у березні, захисники взяли і чимало військовополонених. Серед них навіть російський підполковник. Поповнення обмінного фонду вкрай важливе, наголосив глава держави, бо наближає до звільнення наших бранців.
На рівні української розвідки та інших залучених структур та людей постійно ми намагаємось добитися звільнення наших полонених. Ця робота ніколи не припинялася. І активні дії наших оборонців означають також і можливість затримання достатньої кількості ворогів, щоб спонукати до обміну, до звільнення українських полонених. Я підкреслюю, ми пам'ятаємо про усіх наших людей, які утримуються окупантами.
Сили оборони нищать тилове забезпечення росіян і відбивають їхні атакувальні потуги. За повідомленням Генерального штабу, українські воїни не дали ворогу просунутися на південь від Ізюма, наблизитись до Бахмута та Авдіївки. При цьому не вщухають російські обстріли як військових, так і цивільних об'єктів. Гатять з артилерії різних типів і танків, завдають ракетних та авіаційних ударів. Натомість українське військо випалює тилові бази окупантів. Черговим точним ударом знищено чимало техніки та ще донедавна живої сили на території агрокомпанії на окупованій частині Запоріжжя.
Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад 30 ударів по опорних пунктах та місцях зосередження живої сили і техніки противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили 2 літаки Су-25, 2 гелікоптери Ка-52 та Мі-24, а також 5 БПЛА. Ракетні війська та артилерія наших наземних угруповань військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення, ураження живої сили та бойової техніки противника.
Зустрівся з псом Патроном та відвідав дітей у лікарні Охматдит. До Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Це вже другий його візит від початку вторгнення. Саме у Києві він оголосив про нову масштабну військову допомогу на суму понад 2 мільярди доларів для України та інших європейських країн, яким загрожує Росія. І саме сьогодні, 8 вересня, президент США Джо Байден схвалив новий пакет допомоги Україні в розмірі близько 675 мільйонів доларів. До нього увійдуть більше високоточних снарядів GMLRS для «Хаймарс», 105-міліметрові гаубиці, артилерійські боєприпаси, протирадіолокаційні ракети «Харм», автомобілі «Хамві», противотанкова та стрілецька зброя. Бійка зі смертельним кінцем прихильників Кримнашу та поціновувачів фашистської зетки. В окупованій Ялті під камеру спостереження вбили чоловіка. На відео видно, як він сидить у позашляховику і як на нього з кулаками накинулись двоє чоловіків. Відбувалося все хвилин 15. Спочатку Сергій Сухов, так звали чоловіка, отримав кілька ударів в голову. Його витягли з машини і навіть відправили у нокаут. Потім Сухова кілька разів вдарили ножем, а вже після того, як той впав, завантажили у багажник та поїхали. Перехожі у драку не втручалися. Навіть співробітники автокафе, поруч з яким сталося вбивство, допомогли одному з вбивць почистити руки, а потім помили асфальт від крові. Побоюючись смерті Сухова, злочинці самі привезли його до лікарні, після чого втекли. У лікарні 34-річний чоловік помер. Відомо, що загиблий та його нападники були приятелями. З одним з них Сухов навіть дружив з дитинства. У день його смерті вони разом випивали, потім між ними стався конфлікт. Головний підозрюваний у справі про вбивство Сергія Сухова Володимир Кікавець був бойовиком так званої Кримської самооборони. Інший нападник Кирило Гонтаренко, теж кримнашист. Його як командира взвода Алупкінської роти спеціального призначення так званого зведеного полку народного ополчення окупанти нагородили медаллю за захист Республіки Крим. Саме його окупаційні поліцейські відпустили, мовляв, він лише свідок. Це обурило ялтинців, вони пікетували місцевий відділ окупаційної поліції і навіть перекрили вулицю. Після цього Гонтаренко знов заарештували і теж звинуватили у вбивстві.
Окупанти залишили громадянську журналістку Ірину Данилович під вартою щонайменше до 2 лютого наступного року. Окупаційний Верховний суд Криму проігнорував і те, що вона має літніх і тяжкохворих батьків, посилаючись на нібито тяжкість злочину. Нагадаю, окупанти затримали медика та громадянську журналістку Ірину Данилович наприкінці квітня. Майже 2 тижні з нею не було зв'язку. Як з'ясувалося, 8 днів журналістку утримували в будівлі ФСБ, де тестували на поліграфі, погрожували та давали їсти лише раз на день. Згодом у сумці Данилович, яку в неї вилучили окупанти, знайшли вибухівку.
Суд считает, что это задержали страшного преступника, который неизвестно что и как там будет делать, и нашу просьбу не удовлетворили. Я не знаю на сегодня и по сей день не знаю, на каком основании она задержана. Я только видел, на фотоснимке, как ее выкрадали в Коктебеле. И дальше я до сегодняшнего дня, и сегодня тоже, я с дочкой не мог ни одного разу пообщаться и даже поговорить. А то, что у нее обнаружили взрывчатые вещества после 10 дней содержания в подвалах, я никак не могу расценивать как улика и как преступление.
Окупанти викрили ще одного мешканця Херсонщини та звинуватили його начебто участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Як стало відомо Кримськотатарському ресурсному центру, мова йде про мешканця села Новоолексіївка Херсонської області Костянтина Терещенка. Викрадення сталося ще 18 червня. Після обшуку вдома Костянтина відвезли спочатку до підвалу 17-го училища у Генічеську, де окупанти облаштували катівню, після чого його відправили у СІЗО Сімферополя. Кримськотатарський ресурсний центр зафіксував вже 21 затримання за звинуваченням в участі в добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана, 6 в окупованому Криму, 15 на окупованій Херсонщині після 24 лютого цього року.
Порізала і відправила у смітник. На українському прикордонному пункті юна кримчанка пошматувала російський паспорт і сказала, що відмовляється від так званого громадянства, яке їй нав'язали окупанти. Розповіла, що їй було лише 10 років, коли росіяни вдерлися до Криму, а роки пропаганди окупантів пішли на пси. Дівчина заявила, що є українкою і хоче мати громадянство своєї країни.
Отримала цей паспорт під час окупації Криму не за власним бажанням. То зараз, знаходячись в пункті пропуску, я відмовляюсь від отриманого не за моїм бажанням громадянства Росії та знищую цей паспорт.